Дівчата, сьогодні хочу показати вам метод, після якого до сковородки ніхто не буде прилипати. Беремо сіль. У мене крупна, але можна й дрібнішу. Гарненько нагріваємо її в сковородці, щоб вона пожовтіла, так як у мене. Коли е, сіль почала жаритися, отак потрошку робимо. Це нам дозволить зняти бруд з цієї сковородки. Але це ще перший етап. Дивіться далі. Після того, як пожарили та сіль п'ятнадцять-двадцять хвилин на сильному вогні, тоді сіль треба зняти. Будьте обережні, сіль треба висипати в щось таке желізне, бо вона сильно гаряча. Оцю пиль на сковородці треба чимось зняти, но не мити. Я обираю стару ганчірку, тоді я її викину. Далі наливаємо олії і ждемо, доки олія закипіє. Трошки розводимо по сторонам. Вмикаємо сильний вогонь і ждемо. Цю сіль використовувати в їжу не потрібно. Ну ось, з олії пішов дим зі сковородки. Тепер можна знімати її. Виліємо теж в щось таке желізне. Тепер сковорідку не миємо, а витираємо звичайними салфетками, щоб руки не впалити, обережно. Ось така сковорідка в нас вийшла. На сковорідці осталася трошечки, наче плівка. Оце на ній будете гарно жарити. З часом ця плівка від олії вижариться, але все одно треба повторяти кілька разів опять, щоб воно не приставало. Користуйтеся.